Привіт, друзі! На минулому занятті ми з вами подивилися, який врожай зібрала бабуся Оля на своєму городі. А сьогодні ми подивимось, що ж в неї виросло в саду. Готові? Тоді дивіться. Це сад бабусі Олі. У неї на деревах дозріло багато плодів. Бабуся зібрала урожай з дерев. А ми з вами подивимося, що у неї виросло в саду. Тож будьте уважні і назвіть, що лежить в кошику у бабусі. Що це? Це яблуко. А це що? Звісно, це груша. Що це, впізнали? Це слива. Що це? Це персик. А це що? Ну, звичайно, виноград. Діти, а ви знаєте, як можна все, що лежить в кошику, назвати одним словом? Звісно, це фрукти. Фрукти ростуть на деревах в саду. Але є ще фрукти, які ми можемо купити тільки в магазині або на ринку. Вони ростуть в теплих країнах. Тож давайте з вами подумаємо і назвемо, що ми можемо купити в магазині. Що це? Це солодкий банан. А це що? Це лимон. Він кислий, але дуже корисний. Що це? Це ананас. А це впізнали? Ну, звичайно, апельсин. Фруктів ще дуже багато. Вони всі смачні, корисні, соковиті, кисло-солодкі і дуже поживні. А ви знаєте, що можна приготувати з фруктів? Так, сік, спекти пиріг, зварити компот, зробити смачний торт, напекти булочки та пирожків, а ще приготувати варення. Я пропоную вам пограти пальчиками і приготувати яблучне варення. Повторюйте за мною.
Ми варення готували, стиглих яблук назбирали, мили, різали, варили, всіх варенням пригостили. Давайте ще раз повторюйте за мною. Ми варення готували, стиглих яблук назбирали, мили, різали, варили, всіх варенням пригостили. Супер, молодці!
А зараз ми з вами вивчимо вірш «Яблучний пиріг». А допоможуть нам його краще запам'ятати картинки, тож слухайте і дивіться. Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни, яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Послухайте вірш іще раз, слідкуйте за стрілочкою. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни, яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. А тепер спробуйте розповісти вірш ви. Дивіться на картинки і повторюйте, а допоможуть вам батьки. Якщо потрібно, поставте відео на паузу і повторіть вірш кілька разів. Супер! Думаю, у вас вийшло.
Діти, ми з вами говорили про фрукти. Запам'ятайте, фрукти ростуть на деревах в саду. Вони смачні, корисні, поживні, солодкі або кислі. Пропоную вам пограти пальчиками і вивчити віршик за допомогою мнемотаблиці і надіслати відео у нашу вайбер-групу. Чекаю ваших відео. До побачення, малята!